Привіт глядачам каналу. Зараз продемонструю вам, як працює оцей блок для усилення профільної труби. Трошки так мені не зовсім зручно. Ось такий результат. Включаємо. Подача помаленька, невелика. Звісно, на усилення труби, оцього, якраз на цей блок, швидкість трохи можна було б і більшу робити. Зараз побачимо, яка труба вийде. Інколи її чуть-чуть, якби після згинання цього веде в сторону. Так, будемо ловити. Йо-моє. Треба її тримати з цієї сторони, крутить її. Нічого, вирівняє. Трохи такою дугою, але все воно вирівняється. Так, зараз я її вирівняю і наріжу на заготовки, які мені треба. Будемо пробувати, що тут плюс сплющувати кінці буду пробувати. Так, це у нас трубка п'ятнадцять на п'ятнадцять, товщина стінки один і два. Холоднокатана. Ось шов, шов беремо, беру я назовні, щоб на шву не каталось, тому що інколи може бути таке, що по шву може і тріскатись труба. Коротше, заготовки не виводить, так вже я там одну зробив. Чуть придати зусилля і з протилежної сторони ловимо її. І ось так її зминаю. Потім будемо плющити кінці, буду бачити, як воно буде виходити. Щось мені так здається, що ще потрібно буде трошки допрацювати з цими роликами двома. Одну вже я зробив. Ще в нас залишається дві такі довші. Трохи зусилля треба дати. Прикласти, щоб вона пішла кататися. Зараз з другої сторони ловить.
Це у нас довжина десь сімдесят. Ну так. Чуть-чуть. Видно, що чуть повело. Довшу набагато крепше веде. Так, добре, потім покажу, як буде плющитися закінчення. Так, як будуть плющитися кінці закінчення. Погано тільки те, що мені треба з ним допрацювати, опори зробити ще. Щоб на до опора взяв і воно його притисло на ту величину, яку мені потрібно. Так виходить, що треба гадати кілька разів. Ось так його і плющить. Зминає. З опором набагато краще. Один раз взяв, ну з цим ще я допрацюю з цим упором. Щоб вони були як плю, плющити, їх була довжина одинакова. Тоді буде, тоді все буде чітко. Так виходить, що треба трохи тратити час. Це п'ятнадцята труба. Зараз візьмемо двадцяту. Тут, звісно, чуть на кілька обертів, якби швидкість була більша, було б трошки краще. Ще залежить трошки від діаметру роликів. Чим більшого діаметру ролики, то тим краще буде плющити, ну, зминати закінчення відразу так, як потрібно. Так, нам чуть довше тут треба. І ось так виходить на двадцятій трубці. Навіть не дожато ще. Ще треба. Треба робити упор і собі виписувати довжини. Ще трохи не дожато. Він має геть такий звук геть зіскакувати, як вже зажимає до кінця. Без упора дуже важко вгадати. Да, йо. На другу сторону зараз.
О, тут вже дотисло повністю. Тут чуть-чуть ще залишається. Ну, побачимо. Добре, все аналогічно, буду так само. Може, ця чуть довша сторона, чуть коротша. Зараз цю доплюсну ще раз, щоб не затримувати в часі, тому що відео не було одноманітним. Так, продовжую. Трубки лежать, які я був зминав закінчення і усилював. У нас тут труба п'ятнадцята і двадцята з товщиною стінки один і два міліметра. Так, що хотів показати. Хто буде щось подібне, можливо, собі робити, чи робив, то я думаю, з чимось стикався. Так. З чим стикався? Стикався, напевно, з такою проблемою. Випирає завиток, тобто усилена частина випирає на одну сторону занадто. Це було перший раз. Другий раз я там трошки підшліфував уже, вирівняв трошки, вже стало краще. Ще чуть є, але що ж я зробив? У нас це є форма для початкових завитків. Тут в ідеалі, можна сказати, має бути кругом кут дев'яносто градусів відносно площини до самої цієї, цього завитка, який виготовляється. Тому що в мене тут був не зовсім кут дев'яносто градусів був, і ще чуть-чуть внизу навіть, можна сказати, була така фасочка. Ну, скруглення. І коли я робив перший раз, то в мене таке набагато гірше вийшло, як, як за другий раз. Другий раз. Перед тим, як робити другий раз, я зняв форму, вирівняв все. У мене такий маленький кутничок є. Ось такий кутничок. За допомогою такого кутничка я собі повиміряв все, щоб в мене навіть і внизу фаски не було. І ось таким способом я його вирівнював болгаркою. Вирівняв я його до того, що перший раз вирівняв, вже воно трошки краще показало себе, а другий раз, як підрівнював ще, то ще не пробував. Тому що я поставив вже другу форму, хочу другу форму випробувати. Так, отже, трошки про станочок. Станочок для того, щоб виготовляти ось такі завитки. Тобто гнути їх на холодну. Можна, звісно, гнути на гарячу, але то все набагато дорожче. Це є зігнуті початкові завитки. Це п'ятнадцята труба, це двадцята труба. Ну, видно, трошки є різниця. В чому ця різниця? Різниця полягає в тому, наскільки буде відсунутий ось цей ролик опорний, який має так само крутитися. Далі.
По самому станочку ще. Значить, що я можу вам показати чи сказати? Е, редуктор знаходиться тут ер че ен вісімдесят з передаточним відношенням один до сорока. Далі двигун. Двигун знаходиться нуль сімдесят п'ять кіловата, тисячу, якщо я не помиляюсь, тисяча триста шістдесят обертів. Ну, чи триста сорок, щось таке. Ну, грубо кажучи, півтори тисячі обертів. І він чуть-чуть, чуть-чуть він швидкий. Чуть швидкий. Ну, якби на тисячу обертів, там на дев'ятсот шістдесят було б супер. Далі, внизу тут у нас знаходяться два магнітні пускателі, підключені на реверс. Поморочився трошки вчора, там одного проводка треба було, поки знайшов все як. Отже, як він працює. Тобто, не працює. Так, зараз я вернусь до цього. Так, отже, не працює. Так, чому не працює, зараз я розкажу. У мене є отут ця кнопка, виходить, за годинниковою стрілкою до певної, до певного часу, поки він робить оберт. Ця кнопка, тобто постійно обертає в ту саму сторону. Отже, дивіться. Все. Ця кнопка вже все. Я, наприклад, коли гнути завитки, це для зроблено все для того, щоб завитки всі були якомога одинаковими. Там стоїть кінцевик під низом. Стоїть кінцевик, ось. Кінцевик розмикає контакт ось цієї кнопки, виходить, на магнітний пускатель. Ну, з цим всім заморочитися легко. Не легко було. От, наприклад, вже виходить, катушки на триста вісімдесят вольт, я забувся, як їх підключати, поки згадав все як. А ще теплове реле там стоїть, якого я раніше не підключав. Ну, коротше, одним словом скажучи, ідея була того, що думка була така навіть, що треба одного провідка кинути, поки я в інтернеті подивився. Час тільки згаяв і вийшло, що підкинув проводка і все почало працювати. Далі, а це в нас, а це в нас, щоб вертати назад. Якби він на відсотків з, ну, на обертів хоча б за хвилину, якщо взяти на обертів від трьох до п'яти крутився менше, було б трохи ще краще. Ну, шківа мене там більшого нема, щоб туди кинути. Там і так ще шківи, виходить, з передачним співвідношенням на половину. Виходить десь орієнтовно. Отже, ця кнопка тільки ось. Пройшов. Все. А ця проходить.
Так, зараз я зараз я покажу, як буде далі працювати. Так. Проходимо для того, щоб нам вставити завиток. Ай-яй-яй, куди ти заскочив? Так, затискаємо ексцентрик, тут такий знаходиться. Той ексцентрик якби бажано би підтримувати. Ну, завиток, якщо взяти, по суті, він не має нікуди дітися. Зараз собі, щоб мені в руку не тисло, візьму кусок шланга. Да і що я візьму? Коротше, пробуємо. От за рахунок цього тут а зараз ще в стіл преться мені. Незручно одною рукою все робити. Ну, пробуємо далі. Ага. Мала коротка довжина. Коротка довжина.
З давніх давен існував гематоген. Він існує і без нього, і смакує всій родині. Цей корисний феномен
Ну, якби непогано, но, но. Оці переломчики на холоднокатаній трубі, ну, про їх говорять, що вони можуть бути такі вигинання, якби. Ще я попрацюю над тим, щоб ці переломчики, цих переломчиків не було. Так, тепер. Це була п'ятнадцята трубка. Тепер ми зараз попробуємо працювати з двадцятою. Ну, скільки ще мало догинати, тобто. Так, ексцентрик притиснути. Не знаю, чи він там буде тримати. Все, виключився. І назад. Кнопку назад. Щоб просто-напросто ексцентрика і дістати. Ну, тут чуть краще. Чуть краще. І все рівно тут видно, є на згинна сторона. Значить, треба ще допрацювати. Нічого, допрацюю. Допрацюю, все буде. Все буде чітко працювати. Так. Ну все, поки по цьому все. Більш нічого нового нема.
З цим станочком практично я допрацював, вже його підключив. Е, ще дороблю кілька форм, коли буде вільний час. І ще допрацювати з цими, щоб ось цих дефектів такі випуклості назовні не було. Щоб їх не було. Все добре, до зустрічі. Якщо відео сподобалося, не забуваємо, ставимо вподобайку. Якщо, можливо, хтось щось подібним займається, чи виготовляє якісь, чи хоче зайнятися, і виникають якісь там певні питання, то по мірі можливості можу дати вам якусь певну пораду чи консультацію, так? І не забуваємо, кого дана тема цікава, тому що це тема холодної ковки. І вона буде продовжуватися, це не кінець ще по цій темі. Кого цікава дана тема, холодна ковка, вібропресування. Вібропресуванням займаємося трохи пізніше, треба з цим зайнятися. Підписуйтесь на канал. Ще буде багато чого різноманітного відео. Я думаю, що будуть цікаві відео. До зустрічі.